Всім good morning. Як це можна сказати good morning? Це вже майже день, але наші вчителі зробили нам, ну, міні-відпочинок, то есть, і п'ятниця у нас сьогодні будуть дистанційні уроки, і ми не пішли в школу. І я дуже рада, тому що погода сьогодні не соответствує, щоб піти в школу. Дощ, ну, оця вся млякоть, ну, не люблю я таке. І зараз дощ іде до цих пір. А от завтра буде 30 градусів, ну, може, це в мене щось з цим неправильно з погодою, але там пишеться 30 градусів. Я надію, що завтра буде так сонячно. І сьогодні я вирішила зробити, ну, уборочку міні. Ну, як сказати, уборочку. У мене давно отут от було везде завалено. <laughs> Тобто я хочу це все красиво зараз розложити, поприбирати. Та й плюс, ну, якби у мене тільки що був урок, він почався в 10:45, в 11:30 закінчився. Наступний урок буде в 12:45. Типу, отак, от, з такими великими промежутками, я думаю, що я встигну. Тому погнали. Я просто взяла і прибрала отут от. Ну, не прибрала, а витягнула все із цих полочок і поки що поклала сюди. І зараз буду це все красиво розкладувати. Кудряшки, да. Ну, чого вони, типу, в мене не спадають, тому що це якби мої рідні волоси, того вони держаться в своїй формі. Да. Що, погнали? Це включаю якісь там, типа. Так. Go, let's go. Починаємо з першої полочки, самої верхньої. Так, я вже майже все зробила. Тут я поки що розклала тільки зошити, які скоро вони підуть до мене туди в шкаф, там, де вже будуть, типу, всі іспользовані, ну, я потім їх викину. А другий поки що тільки отак от. Тут більш така творчість, ну тут все, типу, яким я користуюсь для хендмейка. У мене вот так от. Стало вже менше, но ще чуть-чуть і буде ідеально. Так, ось тут я вже все прибрала. Тут виходить чистенько все. Вот красота. Тепер дивимося полочки. Тут вот так от. Тут більш таке все для уроків, я потім його все буду змінювати, тому що скоро вже все закінчиться. Тут така майстерня. Ось тут англійська моя додаткова і A Box of Memories. Отут я ще зараз уберу, занесу чашки, викину сміття, вот теж сміття, серветки і на щелчок повернусь.
Ось так. У мене вийшло такий чистенький уголочок. Ну і, в принципі, я можу вже збиратися йти на урок, тому що через 20 хвилин у мене почнеться українська мова, українська література. Так що в такої чистоті я зараз буду відвідувати урок. Всім дякую, всім па-па.